Болячки. Болячки, які виникають, ну, вони, в принципі, можуть вразити будь-яку націю, але проти цього всього є засоби профілактики і ліки. А от в передовій Росії, якій санкції тільки на пользу, чомусь не можуть знайти ліки від елементарної болячки, а точніше, хоча б якісь засоби профілактики. Росіян починає косити туберкульоз. От так от. Ветерани СВО просто масово зараз потрапляють у лікарні. Отже, що відомо з цього приводу? В країні-агресорці Росії погіршується епідеміологічна ситуація через незаконне вторгнення в Україну. Шпиталі заповнили хворі на туберкульоз російські окупанти. Зокрема, вільних ліжок вже практично немає в найбільшому в РФ туберкульозному шпиталі для військових. Раніше цей лікувальний заклад був практично порожнім. Про це пишуть російські ЗМІ. Зазначається, що країна-агресор за кількістю захворювань на туберкульоз, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, перебуває в лідерах серед європейських країн. О, передовая страна яка, бачите? В лідерах навіть тут. Російські журналісти пишуть, що багато ветеранів так званих повномасштабного вторгнення в Україну підхопили це захворювання від колишніх в'язнів, які вийшли з колоній, підписавши контракт з Міноборони Ерефії і вирушили воювати проти українського народу. В колоніях туберкульоз поширений повсюду. Кожен третій хворий, а коли вони масово поїхали на війну, лікарі в госпіталі говорили, що до цього він був майже порожній. Максимум 10 людей на поверсі, а тепер черги на госпіталізацію ліжок не вистачає. Про це розповів один із російських, який також потрапив до шпиталю з цим діагнозом. За його словами, разом із ним там лікувалися тисячі російських окупантів із туберкульозом. Госпіталь був переповнений хворими, людей, які починали пити алкоголь, просто виганяли, навіть якщо вони мали відкриту форму захворювання. Клас! З відкритою формою захворювання на туберкульоз випустити людину в маси, до людей. Ну, в принципі, чому би ні? Хай так буде на Росії.
Ну, це не дивно для рашистів. Знаєш, ну, типу, нічого нового, нічого дивного.
Так, знаєш, в чому прикол? Вони ж мало того, що відправляють їх туди в цивільне поле, так тих, хто не долікувався, На СВО обратно. Ну, з відкритою формою туберкульозу. Типа, давай там ще трішечки позаражай. Ну, для нас це, в принципі, непогано.
Ну, знаєш, це наче така ціль просто, напевно, у рашистів знищити якомога більше рашистів. Ось, тобто, можливо, він просто хоче знищити своє ж населення, тому так себе поводить. А іншої думки у мене немає, чому так відбувається, от, окрім знищення рашистів.
Не знаю, Путін хоче сам якомога більше своїх солдатів знищити.
Допомагають.
Яка в цьому мета, не розумію. По-перше, вони на туберкульоз хворіють, тут же ж є, ну, медичні причини можуть бути різні. Ну, по-перше, це зараження від носія. По-друге, життя в окопах, де, скажімо так, висока вогкість, холод, ну і плюс наявність заражених, це ще підвищує ризики. Ну, хай, їм так подобається, не знаю. От, про це потім напишуть якусь героїчну пісню, щось створять, да, там, от, про Гостомельський десант є героїчна пісня, про оцю трубу, да, також росіян до храму запускають тільки через цю трубу, там 20 метрів труби встановили оцієї з Курщини, і вони під наглядом слабовиків, всі парафіяни, ти не можеш просто прийти в храм, помолитися, ти повинен пройти через цю трубу, ощутить героїзм русского солдата.
Угу. Це як ще над росіянами додатково, мені здається, просто. А росіяни такі: "Ой, щось цікаве для нас вигадали, ну пішли це".
Квест в трубу.
Так, щось цікаве. А уяви, якщо вони знову там запустять, ну, типу, розумієш, про що я? Знову ліквідують ще й мирних, типу, жителів Росії таким же самим способом, це теж було б дуже цікаво. Що ж, йдемо далі і говоримо про ситуацію, яка відбувається зараз. І ветеран ЗС України розповідає про те, що зараз рашисти можуть готувати черговий новий наступ, і вони готуються до цього в квітні-травні 25-го року. Знали про це ще восени 24-го року. Нагадав ветеран російсько-української війни майор запасу Олексій Гетьман, оцінюючи наступальні можливості загарбника, цитую далі. Росіяни цього не приховували, вони навіть говорили, наскільки розрахована ця наступальна операція. Прогнозували, що вона буде відбуватись від 6 до 9 місяців, зазначає експерт і розповідає, чи є у росіян ресурси для масштабного наступу. Цитую, три напрямки – Харківська, Сумська та Запорізька області. Теоретично це можливо допустити, але практично очікувати, що вони зможуть зробити якісь серйозні наступальні дії. Спроби будуть, але кількість їхніх військ не збільшилась, резервів або ресурсів в них немає, каже він. І нагадую, що до цього за цілий рік росіяни просунулись на 55 кілометрів, поклавши півмільйону армію. Тому вірити, що ця наступальна операція чомусь дасть можливість ворогу просунутись більше, це буде дуже сміливе припущення. Якщо справді буде ця наступальна операція, то вони де-не-де просунуться, але очікувати, що вони зможуть просунутись дуже суттєво, не варто. Не стало в них більше ні людей, ні техніки, констатував Гетьман. Ну а далі Маємо змогу обговорити і те, що зараз масштабний наступ по Рафії можливий не раніше середини або кінця літа. Секретар комітету Ради з нацбезпеки, оборони і розвитку Роман Костенко говорить, і ресурсів він каже, що в ворога зараз на це недостатньо. Підготовка активно триває, але немає чим і ким росіянам наступати. Про це говорить і Олександр Мусієнко, український військовий експерт, який також відповідає на питання, чи готова все ж таки Україна до великого наступу, так званого, так, від Путіна. Тож деталі можемо почути далі, адже пан Олександр виклав свої думки в свіжому відео на своєму YouTube-каналі, поділився з нами, а далі ми можемо заслухати.
Давайте подивимося на те, що відбувається. По-перше, щодо хронології заяв. Хочу нагадати, що ще в січні 2025 року, тобто цього року, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Німеччині на Мюнхенській конференції з питань безпеки, говорив про те, що Росія дійсно розглядає різні сценарії наступу. Крім того, Володимир Зеленський згадував цьогорічні навчання «Запад-2025», російсько-білоруські навчання, які мають відбуватися як на території Росії, так і на території Білорусі. Відповідно, ці навчання можуть становити загрози як для України, так і для Литви, так і для Польщі, так і для Латвії, і загалом для країн Балтії. І ми знаємо, що якщо подивитися на прогнози, які дає Головне управління розвідки Міністерства оборони України, а також прогнози інших розвідок, зокрема європейських держав, то ймовірну агресію проти країн Північної Європи Кремль розглядає першочергово. Але повертаючись до України, отже, питання в наступному. Питання полягає в тому, що як може діяти Росія? Розберемося, які сили є. По-перше, ми бачимо, що певні наступальні дії ворог проводить і зараз. Був своєрідний період і спад наступальної активності російських військ на фронті, і він став значно меншим за цей період, ніж, наприклад, був проміжку листопад-грудень. Це очевидно, це факти, і це підтверджує офіційна статистика Генерального штабу Збройних сил України. Відповідно, ми бачимо, що, ну, скажімо, інтенсивність впала. Видно, що значного просування ворога на сьогоднішній день на фронті не фіксується. Але ситуація залишається складною. На сьогодні складається враження, що Росія вживає заходів для перегрупування своїх військ, поповнення значних втрат, тому що українські сили завдають, ну, надзвичайно великих втрат, в тому числі з застосуванням дронів. І зараз ми про це так само поговоримо, про дронову революцію, про дронову супердержаву і наддержаву з точки зору застосування безпілотників, роботизованих систем і майбутнього війни, що показує Україна, і навіть дещо нам обіцяють з того, що ми І не знали, навіть космічні війська обіцяють Україні створити. Це цікаво, власне кажучи, будемо освоювати космос. Сподіваюсь, що надійно, зрештою. Але якщо повертаючись до поля бою, можливості пікові російських військ можуть бути на травень, червень. Те, що ми будемо спостерігати зараз, це фактично атаки на деяких ділянках фронту. Вони не будуть по всій лінії фронту, тому що провести їх по всій лінії фронту одночасно, я маю на увазі однаковою кількістю сил, ресурсів і засобів, це дуже складно. Не забувайте, Росія все ж таки несе втрати, і попри те, що вони поповнюють власний ресурс, я хочу просто нагадати, що ми повинні рахувати валюту, яку вони мають, рублі, іншу валюту, конвертувати в кількість виробленого озброєння. Це не означає, що одразу вони, маючи всі гроші з бюджету, через місяць отримують зброю, чи через 2 місяці отримують необхідну кількість людей на фронті. Зовсім ні. І тому пік можливостей, коли ворог це може зробити, травень-червень, але до цього моменту ворог буде діяти, застосовуючи дрони і проводячи дроново-ракетні атаки, ось такі, ну скажімо, локальні, точкові, з метою, ну, проведення фактично українського народу і за, скажімо так, досягнення певних цілей для себе. Ось на сьогоднішній день ті плани, які переслідує противник. Тобто вони будуть вчиняти дроновий. На сьогодні навіть питання сухопутного наступу – це питання номер 2, порівняно із тим, що ворог планує з повітря.
Країни Балтії тим часом висловлюють занепокоєння тим, що можливе перемир'я в Україні надасть можливість Росії доозброїтись і напасти вже на них. Росія продовжить плани переозброєння та передислокації військ на північно-східний фланг НАТО.